Ну, може, багато хто з вас чув це слово CRM. CRM – це Customer Relations Manager. Це дуже важлива система для керівництва в будь-якому бізнесі. Починалося це все як системи по зберіганню даних про ваших клієнтів. І по факту навіть будь-яка таблиця, будь-який, наприклад, Excel може вважатися CRM-системою, це просто дуже-дуже примітивна система. І, скажімо так, системи ці є дуже складні, є безкоштовні, є дуже великі, є дуже складні, є дуже дорогі. А ми ж всі знаємо, що для громадянської діяльності, для активізму все ж таки завдання не дуже комерційні, трошки інші. Тому тут я хочу пройтися і вам дати декілька прикладів систем, які саме створені для роботи громадських об'єднань та активістів. І вони також мають підвищений рівень безпеки, і вони фактично більш-менш створені для використання громадськими об'єднаннями, і більшість з них безкоштовна. Це дуже-дуже важливо, тому що в системі CRM-системи зазвичай дуже багато коштують. Є безкоштовні системи, і хто працював в Україні, наприклад, з такими системами, може, навіть з ними стикався. Просто майте на увазі, що досить велика кількість таких систем, особливо безкоштовних, вони зроблені в Росії. І дуже-дуже важливо перевіряти, хто взагалі виробник цього, тому що все, що йде з Росії, небезпечно. Ми ж це знаємо, і на це треба звертати увагу. Тому я тут не я перевіряв списки цих проєктів, дивився на ті, які не мають нічого спільного з ворогом, і намагався вам давати, намагаюся тут давати вам список саме назв і список проєктів, які більш-менш знаходяться в безпечному середовищі і надають безкоштовні послуги саме для громадських об'єднань. Тут декілька назв великих: це Civil CRM, яка створена спеціально для ГО, Suite CRM, HubSpot. HubSpot взагалі це дуже цікавий проєкт, це комерційна компанія, і у них є комерційний CRM, але у них є також версія для громадських об'єднань, це от називається HubSpot CRM для for Non-Profits. Те саме Salesforce. Salesforce – це дуже велика система, це дуже видатна система, дорога, розвинена система для керування відносинами з клієнтами, але у них є своя версія Non-Profit Cloud, яка називається, яка саме створена для неприбуткових об'єднань. А також тут є Golden Volunteer, Volunteer Mark, це все американські компанії, які частково покривають потреби громадських об'єднань в організації, у зберіганні даних і координації діяльності між декількома напрямками того, що робить громадське об'єднання.